Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів. За вікном спальні зараз суцільна зелень. Давно відцвіла деревоподібна півонія, кожного року я її радикально обрізаю і зв'язую, щоб не заважала троянді Golden Celebration. Зліва юка нічаста і сирійський гібіскус, сформований на штамбі. А далі в самому кутку жимолость капріфоль, яка буде цвісти жовтими квітками. Отаку чарівну картину бачу з цього вікна. Розцвіла вейгела. А на підвіконні пеларгонія. Всю пеларгонію свою та деякі інші квіти я виростила власноруч живцюванням. По всьому саду зараз у мене сині кульки аліумів. У це вікно, сподіваюсь, скоро побачу троянду Lady of Shalott, синій клематіс і коралову півонію. З цього вікна я бачу аліуми, доцвітає жовта примула і все ще тримається мій самий пізній тюльпан. Сьогодні гарний сонячний день. Сама яскрава картина з веранди. Давайте трохи прогуляємось садочком. Я розповім вам про наші справи, покажу рослинки. А потім хочу показати та розповісти вам про результати живцювання в цьому році. Що мені вдалося, а що не дуже. Залишайтеся зі мною. Зараз таке яскраве блакитне небо, але деякі хмаринки кажуть нам, що треба чекати дощу. Якщо у вас не цвіте антуріум. Моєму вже 4 роки. Другий і третій рік квітів не було. Минулим літом я його пересадила. Після зимового періоду спокою навесні почала підживлювати. І почалося цвітіння. Ось, бачите? І там ще є бутони. Вічно квітучі бегонії і пеларгонії. Восени я обрізаю і зимують вони у мене в будинку. Мімі Еден. Багато бутонів.
Дуже сильно розростається мій чимерник. На початку весни він був вдвічі менше. Буду його викопувати, розділяти і частково продавати. Ліворуч мадам Анісет, а праворуч Керіо. Мадам Анісет була обрізана вщент. Ось так, бачите? Я про неї подбала, і вона мене віддячила. Що я з нею робила, є відео, залишу посилання. Мені дуже подобається ця хоста. Дивіться, які у неї гофровані такі листя, і мені дуже подобається її забарвлення. Буду пересаджувати, бо між трояндами тут їй вже дуже замало місця. Дякуючи Світланочці з каналу «Вікнами в сад», я узнала назву цієї примули. Таке романтичне ім'я Франческа. Поставте вподобайку, якщо вам подобається. Цю красуньку ми вже пересадили днями. Вони були разом з попередньою. Тут росла інша. Отака. Вона поїде на цьому тижні до моєї колежанки по Ютубу. А ці посаджу на іншу ділянку та частково поїдуть на базар з моєю сусідкою, яка продає квіти. На цьому клематісі квітів в цьому році небагато, менш ніж зазвичай. Можливо, тому що я його не обрізала. Бачите, який густий кущ. Як багато залишилось пагонів. А квіти великі. Хто підкаже, як він називається? Можливо, президент або бал квітів. А хто впізнає, що це я роблю з півонією? Правильно, пасинкую. Щоб основна квітка на пагоні була крупнішою. Бо я їх буду продавати. У мене є знайома, яка купляє в бутонах і везе на Київ. А звідси ми прибрали кущ магонії і пересадили за паркан.
Отак получилося. Нам подобається. Тут теж буде гарно. Бо у нас на ділянці було 3 кущі магонії. Це забагато для 6 соток. А тут буде нова клумбочка. Щось не таке високе. Потім подивимось. Дивіться, які великі бутони на Корал Сансет. І, до речі, на одному пагоні тільки один бутон. Ніяких пасинків, на відміну від оцих старовинних півоній. А на цих кущах чомусь нема квітів. Я їх пересадила 3 роки тому. Може, ще будуть. Поряд лохина, все поряд, і квіти, і ягоди. У Ліді оф Шалот вже лускають бутони. Теж багато. А я її в цьому році не встигла обрізати. Дивіться, скільки бутонів на Діді Бріджуотер. Володя її зробив восени таку арку. Чекаємо на гарне цвітіння. В цих грядках я висадила помідори, в кожній по 13 рослин. Завширшки грядка складає приблизно 1 метр. Всередині я прокопала таку ямку і закопую в неї траву, бур'яни. Або закопую між рослинами. Після посадки мульчую тирсою, щоб не тріскала земля і зберігалася волога, а потім розкладу ще солому. Перед дощем ми накрили їх агроволокном. Полуничка з квітками. Ось побачила ягідку. Минулого року перші були червоні наприкінці травня. А чоловік розпочав новий проект. Хоче зробити навіс на цьому місці. Отакий.
Ці бруси він нарізав зі старих дверей. Це будуть такі колони, на яких буде лежати дах. Пошліфував їх і стягнув між собою, щоб було 10 на 10. Я впевнена, що буде дуже красиво, як все, що він робить. А ми з вами будемо спостерігати. Підпишіться, будь ласка, щоб не пропускати нові відео. На нашому каналі є відео, як Володя будував веранду, навіс над ганком. Я залишу посилання. А зараз про живцювання. А з чого ж почати? З вдалого чи з невдалого? Друзі, дивіться далі, наприкінці буде сюрприз. Оці свої ж самшити я привезла з дачі, теж живцями. Самшит гарно живцюється, навіть якщо це трапляється випадково. Ось, наприклад, як отут. Ось, отут, дивіться. Я його тут не саджала, звісно. Колись обрізала, якась гілочка впала, і він вкоренився. Хоче жити. Декілька саджанців я вже пересадила звідси. Туї у мене всі. Отакі туї у мене всі з моїх живців. У мене на дачі була одна висока доросла туя смарагд, і коли ми переїжджали сюди, я їх наживцювала. Бо розуміла, що зібрати заново колекцію бажаних рослин, купляючи нові, я не зможу, скажімо так. Вся наша смородина і порічка теж привезена з дачі гілочками, які я вкоріняла вже тут. Смородина дуже легко вкоріняється. Єдине, що мені шкода, що я не встигла привезти, але ж ми не думали, що більше не потрапимо на Карлівку, що я не привезла білу та рожеву смородину. У мене була рожева смородина, так. А тут всі були здивовані, коли я розповіла про рожеву смородину. Барбариси у мене живцюються 50 на 50. Оце я теж привезла з дачі маленькою гілочкою. Вже тут укоріняла. Це той, що до осені стає трикольоровим. І цей, він іншої форми, ніж попередній.
Ой, а це що? А, це півонія. Я думала, Діді Бріджвотер вже розпускається. Це друга Діді Бріджвотер, яка посаджена біля хвіртки. Це Володіно бажання. Мати над хвірткою плетучу троянду. Теж гарні бутони, вони у мене 1,5 року. Гарні саджанці купила у Лени Тур. Цей ялівець я купляла дуже-дуже давно на ярмарці в Донецьку під назвою просто «Панікаючий». І цей барбарис теж з дачі. Навіть наші сині бочки теж з Донецького півзаводу. З декількох гілочок панікаючого прийнявся, укоренився лише один. Я не знаю, навіщо він мені. Може, на вулицю пересаджу колись. Все зайве їде за паркан. О, що я бачу? Перша квітка розпускається на наобі. Причому дивно, що в затінку. От клематіси я не вмію живцювати, ніколи не получалося. Не можу пройти повз цієї красуні. І цього красунчика теж. Друзі, поставте вподобайку, будь ласка, та підпишіться на наш канал. Що мені не вдалося? Живцювання оцієї гортензії чарівної. Коли я навесні обрізала, були дуже гарні гілочки, і я їх посадила у пляшку. І спочатку все було добре. Так, спочатку все було добре. Розпустилися лісточки, і я була рада. У мене вже був позитивний досвід живцювання макрофіли таким методом. А потім вони засохли. Зелене – це бур'яни там залишились. Всі пеларгонії, бегонії, що у мене є, я живцювала сама. Цю коралову я привезла з відпустки маленькою гілочкою. Цілий тиждень возила в стаканчику з-під йогурта у вологому спонжику. А цю подарила подружка. З 23-го року ампельні пеларгонії – моя нова любов-любов.
Таку великоквіткову бегонію я вперше побачила в 13-му році у центрі Львова, і я була у захваті. Це було таке диво. Дуже схожа на вічно квітучу, але велика. А саме цю рослину я привезла в 23-му році теж з відпустки, теж в стаканчику з-під йогурта. В минулому році я її не зберегла. Такі бегонії гарно виглядають на великій площі. Пеларгонії живцюю сухим методом. Коли підсохне зріз, це десь через пару годин, саджаю у стаканчики. Вкорінюється 99%. Навіть 99,9%. В минулому році привезла отакі. Який буде колір, ще невідомо, бо з трьох гілочок доїхало лише дві. Добре вкорінюються у воді вічно квітучі і плющі. Плектрантуси гарно живцюються теж. Плектрантус і отакі красиві плющі – це подарунок Віки Вікторії з Одеси. Канал Life and Garden. А оце я привезла з Ужгорода в 23-му або в 22-му році. Ось бігонія і плектрантус. А це плющ. А наостанок обіцяний сюрприз. В цьому році вперше побачив на каналі у Наталі Янсен, я купила дві скімії. Після цвітіння квіти засохли, і я вирішила їх відрізати. Але зробила це не дуже вдало і відрізала разом з гілочкою. Ось, бачите? Я не знала, що з нею робити, і вирішила посадити у стаканчики. Без води відразу у ґрунт, під парнічок. І ось через 3 місяці вони не загинули. В одному навіть з'явилися листочки. Ось зелені, бачите? А в другому всередині, ну я так вважаю, що це бруньки. Червоненькі такі. Ну, звісно, радіти ще рано, щоб не було так, як з гортензією, але я чекаю на гарний результат. Ще добре живцюються коліуси. Колись у мене їх було дуже багато. Потім я до них охолонула, вибрала собі інші пріоритети.
А цей красунчик подарунок від Валі Проценка. Я вже відрізала верхівку і поставила у водичку. Цей коліус дуже гарний, яскравий. Подивимось, що тут. Ні, ще нема корінців. Чекаю. А буде у нас все добре, бо українці незламні і непереможні. Слава Україні!